Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про один з найгучніших релізів минулого року, продовження достатньо якісної рольової гри 2012 року та, напевно, розчарування в очах котиків від компанії Capcom, навіть незважаючи на можливість пограти за котолюдину. Так, ми про Dragon's Dogma 2. І все ж таки давайте подивимось, який шлях гра пройшла за 12 років з першої частини, що у ній доброго і чому котики так прискіпалися до догми дракона. Геймплей. Гра являє собою екшен РПГ від третьої особи. Дії розгортаються паралельно до подій в першій частині гри, в паралельному всесвіті. Отак от. Тобто розробникам пов'язувати події гри немає жодної необхідності, окрім головної дієвої особи. Ні, не нашого повсталого, а справжнього дракона. Це з одного боку і добре, якщо ви не грали в першу частину, то в цілому нічого не втратили. А з іншого боку, ну наразі і так вже багато РПГ, що не можуть зв'язно донести якусь дійсно цікаву історію, яку б ми хотіли би прожити разом із нашим протагоністом. Від догми дракона ми очікували більшого. І тим не менш, давайте спробуємо все розкласти по поличках. Персонаж. Наш протагоніст повсталий. Це особа, обрана драконом, що вирвав і поглинув його серце. Але сам персонаж воскрес із міткою на грудях. Так от, ми можемо створити нашого персонажа, обираючи між двома расами і двома статями. Якось не дуже різноманітно, особливо на фоні того, що пропонують РПГ останніх років. Та навіть якщо взяти те, що в світі, де відбуваються події гри, є як мінімум люди, звіролюди, гноми і ельфи, то вибір саме між двома расами достатньо дивне рішення. При тому, що більш-менш зрозумілих пояснень цьому обмеженню за перші 40 годин гра не дає. Сам конструктор персонажу достатньо непоганий і в цілому зрозумілий. Можна заморочуватись і кастомізувати персонажа по повній, а можна скоротити процес і отримати більш-менш симпатичного протагоніста. Але сказати, що у вас буде багато нагоди на нього дивитись поближче, то навряд. Якщо ж у вас вийшло не дуже або з'явилось бажання змінити зовнішність, то це можна трошки підправити у перукаря в тату-салоні. Але то не дешево буде. Така ж сама процедупа, тобто процедура, нас очікує при створенні нашого пішака, хоча нам більше подобається називати їх посіпаками. І після створення персонажа ми обираємо його vocation, тобто покликання, або ж клас по-простому. У грі є 4 початкових класи, 2 просунутих і 4 скритих. До початкових класів відносяться боєць, це гібридний танк-дамагділер. Він носить дуже важкі обладунки і користується щитом з одноручною зброєю. Основний фокус на здібності виживати і агрити противників на себе. Лучник, в принципі, типовий клас лучника, дистанційного дамагділера. Може використовувати різні прикольні стріли, типу підривних або ж отруйних, і додатково він спеціаліст по нанесенню шкоди по вразливим точкам противника.
Чарівник в цій грі вже достатньо гібридний клас, в нього злили все – і хілера, і бафера, і дамагера, тож в цілому з нього можна крутити все, що забажаєте. Хоча, як зрозуміли котики, основна роль все ж таки супорт. І ще є крадій, це чистий дамагділер. Він покладається на спритність та швидкість нанесення атак двома кинжалами. Досить типовий архетип за виключенням того, що в грі немає пасток, або функції відкриття зачинених дверей, або скринь, тож тільки в бою ви і пізнаєте різницю. І з цікавого, він може зачаровувати свою зброю елементальною шкодою. А тепер до просунутих класів. Якщо чесно, то незрозуміло, чому взагалі відмовилися від всіх чотирьох просунутих класів, як це було, наприклад, в першій частині. Однак з того, що залишилось, це воїн, він рубака із дворучною зброєю. Здебільшого це дворучні мечі. І він може нести смерть навіть найбільшим ворогам. Через те, що це логічний подальший розвиток класу боєць, хоч це і не зовсім логічно, то може трошки танкувати. Чародій – це важка артилерія підрозділу. Каст заклинань дещо довгий, однак результат не залишає жодних сумнівів. Воно того варте. Тільки під таких спеціалістів у команді потрібні нормальні танки, щоб привертати увагу до себе. Оці всі 6 класів доступні для нашого протагоніста і для наших посіпак. Однак впродовж наших мандрів цим унікальним і жодного разу не занудним світом ви зможете розблокувати ще 4 класи. І от їх вже може опанувати виключно протагоніст. Перший з них – містичний спис. Дамагділер, що спеціалізується на швидких діях, полегшеній броні і двосторонньому списі. Здебільшого нагадує крадія, що опанував магію і взяв до рук списа. Швидко, сильно, боляче. Магічний лучник. Це логічне посилення спеціальності лучник. У нього є самонавідні снаряди, що можуть з легкістю, звісно відносною, перетворити міні-дракона Дрейка на тушку. Що вже казати про простіших ворогів? Це достатньо комфортний клас для збалансованих паті. От Трікстер був би вельми цікавим класом, якщо б у грі був реалізований стелс. А так досить незрозумілий розвиток крадія із магічними здібностями і кадилом в лапах. А ще є військовий. Це фінальний гібридний клас, який дозволяє зробити збірку із декількох улюблених вам класів. Бо на нього для опанування переносяться всі, абсолютно всі відкриті здібності з інших класів. Ну і також має доступ до всієї зброї і обладунків. Тобто ліпи собі кожен, що може і не може. Якщо ви вже обрали собі клас і вам він не подобається, то це не привід починати гру спочатку. А слот збереження всього один одненький, і кількох персонажів зробити просто не можна. Ви в будь-який момент можете замінити клас у гільдії покликання. Коштуватиме це просто копійки, а можливості підібрати те, що вам до смаку, суттєві. Так само ви можете поміняти клас із свого посіпаки, щоб збалансувати вади вашого персонажа.
Розвиток персонажа. І з цим все достатньо просто. Вбиваємо ворогів, за це отримаємо досвід, який збільшує наш рівень. А це впливає на характеристики персонажа. Не дуже помітно, якщо брати розрив в один рівень, але відчутно на розриві в 10-15 рівнів. Також ми отримуємо очки дисципліни, які нам збільшують рівень оволодіння класом, за які ми можемо поміняти клас або придбати уміння класу чи доповнення, тобто корисні пасивки. Весь інший розвиток зводиться до зброї, обладунків та їх покращення. І з цим теж нічого нового. Чим краща зброя або обладунки, тим більш рідкісні матеріали для покращення потрібні. І логічно ж, тим вища ціна купівлі цього добра. Зброя і обладунки прив'язані до класів, тому в цілому має сенс розвиватись по якійсь одній гілці. Бо і спорядження дороге, і ресурси для його покращення не завжди можна дістати в необхідній кількості. Ну і де брати це все щастя, зброю і обладунки? Взагалі є три способи. Перший базовий – отримати при зміні класу. Тут ви отримаєте базовий набір спорядження, ну це вже щось принаймні. Другий варіант – купити у торговців. Дорого, але це основний спосіб отримати річ, яка вам дійсно потрібна. І третє – дроп зі скринь, що порозкидані по світу. Якщо пощастить, звичайно ж. А тут вже як піде. Із покращеннями і простіше, і складніше. Простіше, бо покращити можна у тих торговців, що торгують цим лайном. А складніше, бо в залежності від того, де покращувати, залежить і прирост характеристик, тому ще доведеться ще й пошукати. Дослідження, мапа, подорожі. Одразу скажемо, що гра винагороджує вас за дослідження, бо то тут, то там можна знайти цікаву скриню, в якій може стати, що є щось корисне. Звісно, що це пов'язано із ризиком, однак не більшим, ніж ви вирішите просто почимчикувати по тракту на своїх двох. Бо не раз і не два у котиків було враження, що на них вирішили полювати всі – огри, грифони і дрейки. Причому одночасно і зовсім не беручи до уваги більш дрібних мобів. Це періодично висаджує, бо не зовсім вкладається в логіку світу, що бачиш навкруги. Спочатку мантикора б'ється з гоблінами, а як тільки підходите ви, і гобліни, і мантикора забувають про старі образи і разом намагаються вже вколошкати вас. А тут ще й грифон, який взагалі нікого не чіпав останні півгодини гри, також вирішує приєднатись. І все це кагало жадає крові лише однієї особи. Звичайно ж, вашого протагоніста. Причому глибоко все одно, чи є в команді танк з агром, чи ні. Мапа велика і на один скрін не вміщується. Однак періодично виникає враження, що вона порожня.
Так, є підземелля, так, є моби, але немає NPC, немає історії, немає нічого, окрім зацікавленості в поживі, щоб подорожувати і відкривати нові місцини. Більш того, подекуди, поки дійдеш до якоїсь локації, вже нудить просто від мобів, що лізуть побитися. Так, це досвід, однак процес досить швидко стає монотонним і нецікавим. А як ми переміщуємось по мапі? Як ми вже казали, ходити пішки – то не розкіш, а основа буття. Однак ще є й інші способи, наприклад, візок із буйволом. Непоганий рейсовий автобус, однак курсує лише між населеними пунктами, які далеко один від одного. А ще майже постійно якась тварюка вирішить на нього напасти. І не завжди ця тварюка вам до снаги. Як альтернатива є можливість швидкої телепортації. Однак і це має вади, причому навіть більш відчутні. Ціна. Вартість одного телепорту 10 тисяч золотих. І ми не можемо сказати, що це мало. В грошах ми тут однозначно не купаємось. От саме тому чимчикуємо на своїх двох. І це дуже довго і нудно, чесно кажучи. Бойова система і руйнація середовища. В своїх передвиборчих, передрелізних трейлерах розробники розповідали, як можна легко використовувати середовище і його руйнацію для боротьби з ворогами. Що все так реалістично і, ну точно не передвиборче, бо котики побачили прям щось подібне. Але то таке, коротше кажучи, сказати, що не всі об'єкти взагалі руйнуються, то применшення. Більшість об'єктів, які за логікою може зруйнувати дракон, голем або грифон, не руйнуються взагалі. Тобто ви спокійно можете знайти укриття від смертельного удару дракона за стовпчиком, що трохи ширший за вас. І це якщо той дракон через текстуру не пройде, але то окрема тема. Сама ж бойова система достатньо проста. Вона використовує автоприцілювання і автотаргетинг атак. І з можливістю у деяких класів окремими здібностями самостійно вибирати ціль атаки. А так підбігаєш до когось поближче і бабах! Якось так. Але це не так і погано, просто як факт. Великих ворогів періодично дійсно цікаво бити. Є можливість по ним полазити і побити по вразливим точкам, однак цей атракціон також перестає бути цікавим при постійному повторенні. А повірте, великі вороги з'являються регулярно. Особливо в бойовій системі і в бойовій логіці гри вражає поява мобів у сейф-зонах. Причому аж ніяк не в якості набігу чи ще чогось такого. Просто спавн в центрі міста пачки ящерок, вовків або ж дрейка. Котики були вражені. А от з цивільних ніхто не постраждав, всупереч логіці і ігровим механікам.
Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для ЗСУ, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору 39 тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. Історія. Як ми вже звертали увагу, наш персонаж повсталий, герой якого обрав дракон і поглинув його серце. В королівстві, звідки ми родом, повсталий король, якого поважають і коряться. А наш персонаж приходить до тями на видобутку в рабських ціпках. От з такого от дисонансу починаються наші пригоди. Спойлерити не будемо. Та й спойлерити особливо нема чого. Сюжет достатньо простий. Інтеракція нашого протагоніста із зовнішнім середовищем наближається до мінімуму, і імерсія просто йде до біса. Не знаємо, може NPC полюбляють мовчазних персонажів, а от котикам, як гравцям, що цінять в цьому плані і Відьмака, і Браму Балдура, було якось дивно. Складається враження, що наш персонаж знає лише дві фрази – прийняти і відхилити завдання. За великого рахунку. Тобто основний сюжет не просто лінійний, він примітивний і безваріативний. Більш того, нудний сторітелінг і затягнуті переходи між локаціями відбивають зацікавленість в подальшому розвитку історії взагалі. Звичайно, ситуацію можна було б трошки врятувати цікавими сайд-квестами. Бо не раз ми зустрічали ігри, де побічні квести були пропрацьовані на порядок краще і цікавіше, ніж сама основна історія. Так ні, сайд-квестів мало і подані вони вельми хаотично. Так і взагалі не завжди навіть зрозуміло, що з тим робити, бо є фраза «іди шукай незрозуміло де», а персонаж то в нас німий, і NPC не сильно з ним комунікують. Коротше, занавіс. Графіка і звук. Оце, напевно, одне з небагатьох, на що можна не репетувати. Графічне виконання приємне, якісне. Є певні моменти, коли екіпірування проходить одне крізь інше, але то вже дійсно дрібниці. Тут дракони взагалі проходять крізь текстури. Оточення зроблено доволі реалістично. Є бажання подекуди робити скріншоти файних місцин, а музичний супровід ненав'язливий і підкреслює події, що відбуваються на екрані.
Враження. Ну, сказати, що котики розчаровані, не сказати нічого. По суті, гра вийшла на рівні ремастеру гри 2012 року. Механіки принципово не змінились, чогось унікального у класовій системі немає. Взаємодія з оточенням, ну, було б дивно, якщо б її за 12 років не розширили. Однак революційно нового – нічого. Що залишилось? Порожній з точки зору подій світ, що наповнений мобами, які постійно готові тебе вбити. Більш, чесно кажучи, підходить для якоїсь ММО, ніж для однокористувацької РПГ. Особливо ще й за вельми немаленький прайс. З рахуванням того, що помітили котики, навіть дивно, що гра на стімі має аж 60% позитивних відгуків. Ми ставимо грі 3,5 котики з 5, і то лише тому, що нам полюбилась перша частина. Якщо ви бажаєте пограти в Dragon's Dogma 2, то ми можемо рекомендувати її хіба що на розпродажі брати. Капком цього разу не торт. Коти й кицюнічки, ми вас міцно обіймаємо і дякуємо за підтримку. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!